Видно?
Так, видно.
Супер. Вернулася. Зараз нам презентація пропала. Скажіть, нехай не кричить там. Іра. Зараз видно вам чи ні? Демонстрацію не показує. Добре.
Добрий день. Ми знаємо, у нас освіта є дошкільна освіта, загальна середня освіта, позашкільна освіта. Це ті види освіти, за які видається розпорядження голови адміністрації. Вища освіта – це вже компетенція Міністерства освіти і науки України. Значить, скажімо так, перелік документів, які подають вам суб'єкти, він приблизно одинаковий. Як дивитися, якщо для загальної середньої освіти, дошкільної освіти і позашкільної освіти. Є тільки маленькі нюанси у видах виданого розпорядження. Скажімо так, для започаткування освіти є перелік документів майже одинаковий. От ви можете подивитися, є, які документи подаються. Перше, заява. Заява, вона стандартна для всіх, тільки там в одних вписується в сфері дошкільної освіти, позашкільної або загальної середньої освіти. Наступне – копія установчих документів. Це іде статут організації або є положення про структурний підрозділ. А для фізичної особи-підприємця Це його документи. Якщо в його основним видом діяльності є освітня діяльність. Це такі основні три документи. І далі йдуть простенькі письмове зобов'язання. Тобто те, що юридична особа або керівник юридичної особи зобов'язується при проведенні освітньої діяльності забезпечувати кадрове, матеріально-технічне, навчально-методичне та інформаційне забезпечення. Цей лист заява, вона робиться будь-якого зразка, форми не вимагається. Наступне. Юридична особа вам має керівника і подаються документи керівника цієї фізичної особи. Це мають бути рівень освіти, тобто, що вона закінчила, також рівень володіння державною мовою. Також подається копія паспорта, щоб видно було, що це громадянин України. Коли є юридична особа, яка державна форма власності, вони ще також подають стаж педагогічної роботи. Тобто керівником має бути людина, яка має не менше трьох стажів педагогічної роботи. Для, це для комунальних закладів освіти. Якщо для приватних закладів, ця норма не вимагається. Так як було сказано, перше, це є паспорт, перша сторінка, на якій зазначені ім'я, прізвище особи, ким виданий. Місце проживання. Місце проживання – це йде для фізичної особи підприємця. Також для нього йде копія, реєстраційний номер облікової картки платника податка. Якщо він відмовився від того, то є в податковій службі видається спеціальна форма. Ну і стандартно це для всіх іде медична книжка. Тобто раз в рік всі педагогічні працівники зобов'язані пройти медичний огляд. Коли йде мова про приватну особу, приватна особа може створювати свій заклад і наймати працівника, який буде керувати цим закладом, тобто директор. І це йде медична книжка директора. І все. Ну і так копія, так далі, що, що вони користуються якимось майном, ну, це підтверджують право власності або право оперативного управління. Це може бути договір оренди або використання. Ну і так само, так як зараз ідуть військові дії, йде війна, то має бути інформація в довільній формі про відсутність нас здобувачом впливу, що він не є резидентом іноземних держав, яка здійснює збройну агресію проти України. Так що, скажімо так, документів продається мінімум. Основне, це, як було сказано, заява, копія установчих документів, документи керівника – це є паспорт, медична книжка і документ про рівень освіти. Це у нас ідуть однакові документи для загальної середньої освіти, коли роблять, подають документи, позашкільної освіти і дошкільної освіти. Може, є якісь питання? Давайте, щоб закрити цей перший пункт.
Немає питань. Продовжуємо.
Давайте продовжимо.
Наступне.
Далі, другий пункт – це анулювання ліцензії в сфері дошкільної освіти.
А чи видно вам презентацію, колеги?
Е, не видно.
Не видно? Зараз хвилинку.
М-м, тільки комп'ютер там. Тепер видно.
Прошу.
Другий пункт у нас іде анулювання ліцензії. Анулювання ліцензії буває в двох випадках. Або людина, фізична особа-підприємець або державний комунальний заклад припиняє свою діяльність. Тобто вони не будуть проводити вже діяльність і тому вони подають заяву. В заяві не пишеться, що в зв'язку з такими-то умовами заклад припиняє свою освітню діяльність. Щоб ми зробили це, вони до цієї заяви мають додати копію установчих документів. Так само, як спочатку, статут або копію по приватної, або положення про структурний підрозділ, або фізичну особу підприємця. Все. Це два документи, і також не подають, щоб ми зробили анулювання ліцензії, має бути копія розпорядження, яку про видачу ліцензії, що їм було видано. Більше нічого від них не вимагається. Тобто заява, копії установчих документів, перша ліцензія, яка була видана, тобто розпорядження голови адміністрації, і документи, що є підставою. Підставою можуть бути або перше, зміна місця провадження діяльності, оскільки в розпорядженні вказується місце реєстрації юридичної особи і місце провадження діяльності. Якщо вони діяльність проводять за іншою адресою, попередня ліцензія по заявою в них анулюється, видається нова заява. Ну і ще може бути анулювання ліцензії, хіба що це вже за рішенням Національної поліції України по порушення їхні, або бувша держ... підслужба. Якщо вони зробили приписи і вони не виконали протягом трьох місяців. Це вже йде окремим розділом, це ви поки що тих документів не маєте. Тобто це мізер документів, які бере, подає вам особа, юридична особа або фізична особа, яка збирається припинити свою освітню діяльність. Тобто заява, установчі документи, розпорядження, яке було, ну і чому вони хочуть анулювати свою ліцензію. Більше нема таких. Є якісь питання по цьому?
Немає питань. Переходимо до наступного. Іра.
Будь ласка, наступне.
Наступне. Видача ліцензії розпорядження на розширення освітньої діяльності. Тобто, коли видається ліцензія розпорядження голови О Д А про здійснення освітньої діяльності, там вказується, який є ліцензований обсяг, тобто скільки людей, тобто осіб може навчатися. Навчаються вони одночасно. Тобто, наприклад, якщо є садочок, то група там двадцять дітей, сорок дітей, шістдесят, це вже скільки є груп. Якщо садочок вже собі зробив нове приміщення або добудували щось, то ми вони нас роблять розширення своєї діяльності. Тобто в них вже буде збільшуватися кількість дітей, які вони можуть обслуговуватися. Ну, для цього так само подається оті перелік тих документів, всі, що є, тільки вони додається ще документ, в зв'язку з чим вони збільш... що в них збільшилося. Чи збільшилися площі, чи збільшився кадровий склад, який буде проводити ту діяльність. І все. А інший перелік документів один один до одного. Так що тут нічого такого немає. Просто не дали, що от вони розширюють діяльність, той самий перелік документів, що для започаткування діяльності, і пишуть, що вони збільшили. Була в них попередня ліцензія, наприклад, на сорок людей, вони хочуть на шістдесят. Решта документів один до одного йде, як подавалося попередньо. Так що тут, думаю, ніяких питань також не може бути.
Є питання, колеги? Якщо немає питань,
Можливо, в ході роботи буде.
думаю, теж в роботі ми вже побачимо. Зараз хвильку. Я включаю наступну презентацію.
Наступне у нас. Так як проходить життя і щось відбувається з закладом, відбувається переоформлення ліцензії. Це може бути або у них змінився керівник, Або в них змінилася юридична адреса. Тобто вони мають адресу, скажімо так, на Івана Франка шість, проводять діяльність на Симоненка. Вони зараз поміняли квартиру засновники, в них стала засновник на Івана, на Івана Франка шість, там десь на Топольній вулиці. Тому, але юридична особа лишилася та сама, код Є Д Р П О лишився цей самий. І вони просто видають, видається розпорядження з новою ліцензією, в якій вказується тільки місце реєстрації буде зовсім інше. Це один випадок, або другий випадок, якщо, наприклад, садочок звався там Лелеченя чи як там, вони ну, вирішили змінити йому назву. І назвали його там, ну, Левенятко. Тобто юридична особа все те саме лишилося, місце провадження все те саме, тільки змінилася назва або місце реєстрації. Тому просто розпорядження, яке було видано попередньо, зміниться. Ну, для того знову так само подається тільки заява, стандарт там є написано, копії документів юридичної особи, розпорядження про видачу ліцензії і документи, що є підставні для переоформлення. Так що це майже все те саме, що було для анулювання ліцензії, що вони вам подавали. Тільки там вони просили вас анулювати ліцензію, тут просто переоформити. Переоформити із в зв'язку з зміною місця реєстрації або місце назви. Але при тому має бути одне, що код Є Д Р П О має лишатися той самий, хоч змінилася назва його. Більше нічого такого в документах немає. Маєте питання якісь, може, до цього ще? Я думаю, тут ще все елементарно.
Немає питань, переходимо до наступного.
Е, Я дуже перепрошую, мене чути
Це вже останнє питання, яке залишається у нас.
питання.
Прошу. Не видно? Презентацію чи видно?
Не видно.
Не видно. Зараз хвильку, ще раз.